Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Про півня, що хоче здаватися авторитетом, пише військовий Кухарчук, десантник-штурмовик, далі мовою оригіналу. Я такий собі проросійський чорт Тоша Яценко, який відстав від часу і хоче, щоб його вважали смотрящим за Уманню і районом. А по факту це звичайний глист у нашій хворій системі, тухла відрижка бурхливих дев'яностих. Якщо детальніше, це парламентарій, відомий діяльністю у своїй скандальній тендерній палаті та перебіжчик від БЮТ до регіонів. У сфері муток і збагачення на схематозах йому рівних немає. Зараз він депутат від Земайбаха та стабільно займає місце в пітушиному кутку Ради від Черкаської області. Чому я знову про нього згадав? Через трагедію в місті, яка йому щоразу надає йому доступ до влади. Після нещодавнього обстрілу Умані він вирішив попіаритися на крові, бо війна війною, а вибори на носі, на псевдоволонтерстві одному не наб'єш собі рейтинг, особливо після минулого на підсосів Януковича. Окрім слів постраждалим від обстрілу, дзвоніть все дамо. Тоша заявив про звернення до президента їм по допомогу. Але є нюанс: Зеленський має трохи не ті повноваження, і наш уманський чмоня має це знати як ніхто. Та перекидання відповідальності – одне з основних завдань політика, який йде на котрий уже термін. Методи його на цьому шляху різноманітні, тут і залякування жертв Д Т П, підкуп голів комісії, навіть нахабне їх видворення у переддень виборів, як це було, наприклад, у Христинівському районі, та й багато інших веселих і не дуже історій, якими в мене банально немає часу з вами поділитися. До речі, що особливо смішно, підмітили, що протягом двадцяти секунд його піар-відео було три. Три склейки, адже лайтовий бандитизм не вимагає прочитаних книг і вміння в'язати докупи кілька слів. До мене доходить досить суперечлива інформація щодо того, чи дійсно він надає допомогу жертвам в Умані, чи це лише піар, але по відгуках ясно, що Тоша міг би виділити хоч тисячну долю того, що забрав у своїх же громадян. Та не для цього до виборів готується, чи не так? Мені складно писати про нього гнівний емоційний текст, навіть попри його мразотне лице. З однієї причини я відчуваю огиду, але донести до вас це необхідно, доки знову не стало пізно і він знову не отримав п'ять років на перетворення Уманського району в гниле корупційне болото. І на завершення, Антоша, ти сцикливий бандюк. Нагадаємо, раніше Кухарчук писав наступне. Сьогодні один хитро зроблений проросійський чорт, депутат В Р У, Тоша Яценко виклав фото з прапором подяки від третьої О Ш Б Р. Від імені управління бригади офіційно заявляю, жодних рішень стосовно передачі прапору зі словами подяки чи будь-яких інших подяк Антону Яценко бригада не приймала. В результаті внутрішнього розслідування стало відомо, що людина, яка вже переведена до іншої військової частини і не є бійцем третьої О Ш Б Р, прийняла самовільне рішення про передачу прапору. Дії Яценка прошу вважати спланованою провокацією, направленою на дискредитацію підрозділу. На цьому дане питання прошу закрити і не розводити маніпуляції. Ми бойовий підрозділ, який не грається в політику. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.